Аж стає нарешті князем Володимир Мономах, простий, сміливий, ласкавий і бувалий у боях. Змалку ще до праці звик він, до походів, до негод. Знав він голод, знав він лихо, знав державу і народ. Турбувався за убогих, заступався за селян і карав того, хто навіть тільки пройде через лан. Закликав усіх до себе, хто стрівався на шляху: "Гості ширять добру славу, але ширять і лиху". Рано вдосвіта устав він, все оглянув, обійшов, допоміг в саду копати, трошки дрова поколов, суд відправив, не поснідав, на нараду зве старшин. Йде до його і боярин, і убогий селянин. А коли в краю все тихо і лихе ніщо не жде, Мономах за лук, за стріли і у ліс на лови йде. І не раз його на ловах лютий тур на роги брав, лось могучий бив ногами, і ведмідь у лапах м'яв. Князь стократ себе калічив і стократ з коня злетів. Рись була на спині в нього, і кабан над ним хропів. І вояк він був хоробрий, сам він військо вів на бій, завжди спав з мечем при боці і в одежі бойовій.